Ви один із 80% людей, які не вміють правильно чистити зуби. Не вірите? Додивіться відео до кінця, і я вам це доведу. Всім привіт! Мене звати Максим Валерійович, я лікар-парадонтолог стоматології Vivita Dental. Здавалося, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти? Про досить зрозумілій темі, 100 разів розібраній домашній гігієні. Що тут розбирати? Чистимо зуби двічі на день, кожні півроку відвідуємо стоматолога. І начебто все добре. Що ще? Але ні, все не так просто. У своїй досить великій стоматологічній практиці я вже не раз стикався з тим, що до мене приходять пацієнти і розповідають про те, начебто, що вони кожного дня довго та старанно чистять зуби. Попри це, доводиться регулярно відвідувати стоматолога, регулярно витрачати на стоматологічні послуги досить чималу суму грошей та загалом постійно займатися зубами. А питання то у чому? Важливо не те, скільки часу ви чистите зуби, а найголовніше, як ви це робите. Стало цікаво? Зараз розповім. Одна з найпоширеніших помилок, які я зустрічаю у себе на візиті в стоматологічному кріслі, пов'язана з тим, що пацієнти вважають, що купуючи саму дорогу і нібито, на їхню думку, найкращу зубну пасту, більшість зубних проблем підуть на другий план. Це не так. Насправді це хибна думка. Зубна паста – це лише додатковий засіб, але не основний. Зараз я вам покажу, як правильно чистити зуби. Беремо м'яку щітку, беремо зуби. Поговоримо, скільки часу потрібно чистити зуби. Точніше, так, скільки часу правильно потрібно чистити зуби. Є величезна кількість теорій. Хтось говорить 2 хвилини, хтось 5 хвилин, хтось навіть купує зубні щітки з таймером, де відбувається відлік 2 хвилин. І вважається, що нібито рівно 2 хвилини ви відстояли із зубною щіткою в роті і все, очищено, ідеально. Якщо ви правильно очистите зуби, не обов'язково стояти і чекати таймера. Рівно 2 хвилини чи 5 хвилин. Ще раз повторюся, головне не час, а техніка, яку ви використовуєте в момент чищення зубів. Найголовніше, що ви повинні для себе засвоїти, що на початку, безумовно, буде складно, незвично починати чистити зуби правильно і коректно. Очищувальні кругові рухи, все це зрозуміло. Свою руку ви наб'єте і чиститимете правильно і добре свої зуби вже не за 2 хвилини, а за хвилину, а то й за пів.
Ще одне питання, яке дуже часто мені задають пацієнти, це питання, чи треба чистити язик. Давайте відразу відповім на це питання. Безумовно, так, треба чистити язик, і це обов'язково. Насправді, для очищення язика існує величезна кількість різних скребків, спеціальні засоби, щоб якісно почистити язик. Купити недорогий, спробувати, сподобався, користуйтеся, але очищати язик точно потрібно. Це важлива частина гігієни порожнини рота. Навіщо ми чистимо зуби? Найголовніше – це видалення нальоту з поверхні язика. Напевно, кожен з вас зранку звертав увагу на білястий наліт, який утворюється на язику. Це не просто наліт на язику. Він може утворюватись мікроорганізми, які можуть знову-таки переходити на поверхню зубів і, як підсумок, поширювати карієс. Очищаючи поверхню язика, ви зменшуєте ризик захворюваності карієсом. Тому як тільки ви почистили зуби, обов'язково відразу почистіть і язик теж. До речі, а ви знали, що карієс передається через поцілунок? Вважається, що мікроорганізми, що сприяють поширенню карієсу в порожнині рота, легко можуть передаватися через поцілунок. Французький поцілунок. Ну, наприклад, ви дуже любите цілуватися, але ваш партнер давно не був у стоматолога. Багато невилікованих зубів, багато каріозних зубів. В результаті велика ймовірність того, що у вас теж скоро з'явиться карієс. Вітаю! Але не через 9 місяців, а набагато раніше. Думаю, що кожен із вас пам'ятає стару народну мудрість: з рота в рот виходить мікроб. Тепер ми будемо розмовляти на тему гігієни порожнини рота відразу після прийому їжі. Поговоримо про те, що потрібно робити відразу після того, як ви поїли. Почистити, прополоскати, скористатися зубною ниткою. Головне, не зубочисткою. Ми її викидаємо і забуваємо взагалі про її існування. Я розумію, що іноді після вживання їжі хочеться взяти зубочистку, поколупатись, дістати цей заповітний шматочок їжі, який дратує та свербить між зубами. Але зубочистка не варіант. Зубочистки шалено травмують міжясеневі і зубні сосочки. Як наслідок у вас може з'явитись кровоточивість. Як результат – пародонтальні кишені. І повірте, виглядає це гірше, ніж звучить. Одним словом, зубочистки приносять вашим зубам і яснам більше травм, ніж користі від них. Від них точно потрібно відмовитися. Якщо ви хочете рідше відвідувати стоматолога, моя вам порада. Після кожного прийому їжі візьміть із собою ополіскувач та тихенько в вбиральні, а якщо ви з собою візьмете ще й зубну нитку, то ви взагалі.
Я буду ваш фанат, адже завдяки ополіскувачу та зубній нитці ви в рази знизите ризик виникнення так званого контактного карієсу. Давайте будемо відверті, навіть елементарна така річ, як просто пройти в туалет та звичайною водою прополоскати порожнину рота після прийому їжі, так, незначно, але все ж допомагає зменшити кількість бактерій у роті, освіжити подих і трохи знизити ризик утворення нальоту та карієсу. Тепер поговоримо про зубну нитку. І багато хто з вас думають про те, що її використовувати не обов'язково. Мовляв, якщо нічого не застрягло, то і зубною ниткою чистити нема що. Але насправді це помилка. Коли ви чистите зуби зубною ниткою між зубами, ви не просто дістаєте звідти залишки їжі, ви очищаєте контактну поверхню цих зубів, якраз у важкодоступних місцях. Тобто туди паста та щітка залазять досить з великими труднощами. Якщо ви не користуєтесь іригатором, ви, до речі, знаєте, що таке іригатор. То зубна нитка – відмінна альтернатива. Коли ви нею проводите ці контактні міжзубні поверхні, ви добре поліруєте та очищаєте від зубного нальоту, що дуже важливо. А якщо ми не очищаємо ось цю контактну поверхню, то там осідають мікроби і як наслідок ми отримуємо так званий контактний карієс. Тому для того, щоб карієс у вас було менше, зубною ниткою треба користуватися регулярно, після кожного прийому їжі. Розумію, не хочеться, але треба. Вернімось до теми іригаторів. Там, де звичайна щітка безсила, на допомогу приходить забутий герой – іригатор. Що таке, як користуватися та чи потрібен він саме вам? Розбираємо все просто і без зайвих складнощів. Іригатор – це гаджет для гігієни ротової порожнини, який використовують струмінь води під тиском. Він очищає міжзубні проміжки, лінію ясен та навіть брекети чи імпланти. Фактично, це мініатюрна душова кабіна для ваших зубів. Іригатор – це не заміна щітки чи флосу, а їх крутий союзник у боротьбі за здорову усмішку. А тепер питання, кому цей гаджет може стати must-have? Якщо у вас брекети, імпланти чи коронки, іригатор буде вашим кращим другом. Маєте чутливі ясна? Він делікатний і не травмує тканини. Любите каву чи червоне вино? Це чудовий спосіб тримати усмішку сяючою. Користуватись іригатором простіше, ніж ви думаєте.
Можливо, ви думаєте, а чи потрібен мені цей гаджет? Давайте подивимось на факти. Іригатор очищає на 30% ефективніше, ніж флос. Він знижує ризик запалення ясен. Це крок до профілактики карієсу і захворювання ясен. Давайте далі розвіємо черговий міф, який нав'язали нам такі веселі та цікаві хлопці та дівчата-маркетологи. Жувальні гумки. Вони, щоправда, відбілюють і лікують карієс, і так, чи є користь від жуйок чи ні? Ні, все це неправда. Вони не рятують від карієсу і більше не запобігають утворенню ніяких чарівних речовин або якихось суперкомпонентів у жувальної гумки немає. Окрім стоматологів, зі мною будуть солідарні гастроентерологи, адже вони рекомендують жувати жувальну гумку до того моменту, поки у неї не зник смак. Якщо жувати довше, то як наслідок ваш шлунок виробляє шлунковий сік, який може призвести до виникнення виразки. Чисто механічно жувальна гумка, звичайно, може бути корисною, адже за рахунок своєї структури вона може збирати в собі якісь дрібні частинки їжі. А найголовніше, пережовуючи жувальну гумку, у нас посилюється виділення слини в порожнині рота, а слина – відмінний засіб проти каріозних мікроорганізмів. Заради справедливості розповім вам про позитивний бік жувальної гумки. Якщо жувальна гумка на основі ксиліту, це така спеціальна речовина, цукрозамінник, який поглинає мікроорганізми порожнини рота, сприймаючи їх як цукор. Він починає активно поїдати, але навіть така жувальна гумка зі змістом ксиліту глобально не врятує вас від виникнення нових карієсів. Далі обговоримо з вами, як же нам зберігати зубні щітки. Це начебто звичайна історія, але багато хто з вас може припуститися помилки, а це, між іншим, досить важливий елемент гігієни в домашніх умовах. Запам'ятаймо три правила зберігання зубних щіток. По-перше, щітку потрібно регулярно міняти, а саме раз в 3 місяці. Якщо ви подивитесь на свою зубну щітку під збільшенням, ви побачите те, що щітка починає розшаровуватись, а всередині залишаються залишки засохлої зубної пасти. Одним словом, якщо ви тільки це побачите у збільшеному вигляді, більше ви нею користуватися точно не захочете. Все це гниє, цвіте, активно пахне і розмножується над поверхнею. Напевно, кожен із вас знає, що всі щітки поділяються на три типи: м'яка, середня жорсткість та жорстка. Багато хто з пацієнтів думає, що чим жорсткіша щітка, тим краще вона очищає. Насправді це неправильно, адже якщо ви використовуєте дуже жорстку щітку з жорсткими щетинками, то як наслідок у парі з неправильною технікою чищення зубів Ви можете отримати так звану рецесію ясен. Це коли відбувається оголення шийки зуба, як наслідок чутливість ваших зубів, і це дуже важливий момент. Насправді ж, якість очищення щіткою поверхні зуба не залежить від її жорсткості, але залежить від кількості щетинок на ній. Зубні щітки бажано зберігати окремо один від одного. Я маю на увазі щітку вашого партнера чи родича. Не бажано ставити в один стакан і тим більше, щоб вони торкалися один до одного ворсистою частиною. Багато хто з вас думає, що щітки потрібно зберігати у закритому футлярі. Безумовно, так, потрібно. Але перш ніж ви покладете щітку в ізольований закритий футляр, вона повинна повністю висохнути. Якщо ви покладете вологу щітку в закритий футляр, ви тим самим створите певне середовище для активного розвитку мікроорганізмів. Тому краще зберігати без футлярів окремо один від одного, а якщо немає можливості зберігати окремо, принаймні зробіть так, щоб робоча поверхня не торкалася поверхні щітки вашого партнера. Не забувайте відвідувати свого стоматолога стабільно раз на півроку. Це такий період, протягом якого можуть розвинутись нові каріозні ураження, а чим раніше ви їх бачите, тим дешевше та легше пройде ваше одужання у стоматологічному кабінеті. Не забувайте підписуватись, лайкати, поставте дзвіночок, а якщо вас цікавлять інші теми зі світу стоматології, пишіть у коментарях. Обов'язково оберемо найактуальніші та розберемо їх разом. В описі, звичайно ж, посилання на всі соціальні мережі нашої стоматології. Підписуйтесь, будемо раді бачити кожного з вас.